Доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні ми з моїм братом граємо в ігру Hip Hop. От такими картами. Гра дуже проста, якщо в тебе попадається три однакових масті, або три однакових карти одного значення, тобто або туз, три тузи, або три десятки, тоді ти виграв і е, гравець протилежний має вгадати, що в тебе. Якщо вгадує, нічия, якщо не вгадує, ти йому потім б'єш або щелбан, або копняк в дупу, або так далі. Отож, поїхали.
Тебе що?
Дев'ять козирно.
Ходи.
Підкидати в цій грі не можна, можна тільки додавати. Чую, що зараз когось буде. У мене хіп.
Хреста.
Він підглядав цілу гру, і тому він вгадав, що в мене хрест, а ми зараз зіграємо ще другий раз. Поїхали на другий раз. Тепер я мішаю. До речі, гра дуже проста, і це він мене навчив такої гри. Я ходжу, десять. Хіп, в мене хіп. Це означає, що є три карти однакової масті.
В тебе хреста.
І не вгадав, у мене черва. І наступна моя найбільш улюблена частина — це мішаються всі карти. Потім серед них вибираються три. Дама — це є помилування, все решта це є або щелбан, або краб, або трактор.
Давай, вибирай.
Я вибираю карти, які... Ні, він вибирає карти, які він зараз буде бити.
Дев'ять. Це є м, нібито як фофан.
Фофан.
Десять це є мультик.
Отака штука. Брк.
І шість.
Це шість щелбанів.
Так.
Отож, зараз я як по-зручному встановлюю камеру. І мій брат буде страждати. Передавай людям останнє, останнє слово, скажи щось.
З удачею.
Удачі. Значить, я валю перших шість щелбанів. Три, чотири, п'ять, шість є.
<laughs> Ні, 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 е, той фофан.
Тепер.
Ні, так фофан.
І тепер моя улюблена штука, він просить легенько.
І мультик.
Раз, два, три.
Ай, ай.
Як тобі гра?
Класно.
І мені дуже сподобалось. Друга частина нашої гри. І мій брат дуже хоче в мене відігратися і теж надавати мені по голові. І по дупі. Отож, поїхали.
Ходи, бо ти був виграв.
Гра та сама. Щось ти хочеш відігратися, але все забираєш.
Хіп!
Хіп, блядь. Я маю ще один останній шанс побитись, да? І взяти, якщо в мене теж.
Але в тебе вже не буде хіп.
І в мене хіп.
Але я з перших ніби.
Добре, ти перш, значить, в мене не підходить. Значить, я вгадую. І тра-та-та-та-тра-та-там. Піка.
Хрест.
Хреста, все. Мій брат цей раз виграє. Ви щоб не думали, що це підлаштовано, це так і є. Він декілька разів у мене програв, потім зняв, але ми це. Потім виграв, але ми цього не зняли. І от зараз я розмішую карти, зараз я вам покажу, як це все робиться. І зараз я буду сам вирішувати свою долю.
Вибирай.
Отож,
Туз, копняк.
добре.
Валет, трактор.
О.
І остання карта.
Яку вибирати карту? Шість. Ну, я думаю, що почнемо ми з шести щелбанів. Бля.
Далі у нас трактор.
Я вам покажу, як на моїх великих лапах маленький хлопчик робить трактор.
І ще. І ще копняк.
Добре. І тепер копняк. Це буде чудове видовище, яке буде знімати мій брат. Я стаю в еротичну позу, а він мене б'є. Ти, ти не знімаєш. О, а тепер можеш знімати. І... Ай, на цьому цей е, чудовий випуск закінчується один-один. І на цьому все. Па-па.